двадцять другий том літопису УПА відкрив нові відомості про маловідомий до сьогодні підпільний рух на теренах нашої області. На сторінках книги висвітлені події тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого років. Саме тоді активно діяла цілісна структура підпілля ОУН Станіславівщини. Загалом у виданні містяться вісті з терену, різноманітні довідки та звіти місцевих повстанців. Подаються дані про каральні операції ен ка ве де та аналіз ситуації, яка складалася в даному регіоні. двадцять другий том літопису УПА присвячений саме Станіславівській окрузі, до якої входили теперішні Галицький, Тисменицький, Тлумацький, Богородчанський, Надвірнянський райони. Один з упорядників цього тому, завідувач історико-меморіального музею Степана Бандери Степан Лесів, вважає, що матеріал, викладений у даному виданні, несе досить багато нової та цікавої інформації для дослідників, адже про підпілля обласного центру та його найближчих районів дотепер було мало що відомо.
Це є певна праця, яка допоможе науковцям, краєзнавцям детальніше, правдивіше отримати інформацію про той досить складний період, період національної визвольної боротьби, коли часто під одним псевдом було кілька людей різних. Тому, крім того, що воно внесе ось таку інформативну певну базу, крім того, воно надзвичайно широко дозволить молоді, яка тим цікавиться, пізнати реалії, в яких здійснювалася оця боротьба, оскільки ці звіти писали безпосередньо люди, які були в підпіллю, які подавали інформацію для того, щоб керівництво підпілля вище могло знати про ситуацію, яка відбувається на даному терені і в даний період.
Заступник голови районної ради Михайло Срібняк привітав презентацію двадцять другого тому літопису Української повстанської армії і висловив сподівання на вихід ще одного тому, присвяченого Калуській окрузі.
Наскільки я знаю, що пан Лесів має надзвичайно багато матеріалу і він хоче видати ще один том, який буде стосуватися суто Калущини, а у нас є що розказувати і є про що говорити, і є що презентувати. Тому що якраз тут, на теренах Калущини, сорок три, влітку сорок третього року формувалися перші загони самооборони у Чорному лісі.
Із виходом нового видання присутніх привітав і член Координаційної ради політичних партій і громадських організацій демократичного спрямування Калущини Петро Цюпа. Також на заході лунали патріотичні пісні у виконанні вокально-інструментального ансамблю «Передзвін».
Скоро стрілку файка і з тризубом шапка, ватра лісова. Даруй, Боже, моїй Україні вільні права.